І що ви, куме, говорите о приязні? Приятелі, приятелі! А я вам не знати, що ставлю і кажу, що нема на світі правдивої приязні, ані правдивих приятелів. Звіть мя, яким хочете, говоріть, що вам злюбиться, я все буду своє. Бо що ж то, приятель, чи найдете такого приятеля, щоби вам або там в нужді поміг, або чим-будь порятував? От говориться, абися говорило, та й годі. А сли хочете, то я вам ось зараз і доказ розкажу, аби сте знали, як то мало нині мож спуститися на приятеля. Та же ви знаєте, в якій я був приязні з Хомою Підгорбочним. Та й як же нам було й не побратиматись? Ми, бачите, оба були парубки на ціле село. Хлопці, мов дуб'я, крепкі. На маєтку родичів Бог не скривдив, ані нас на працьовитості. Вистроїмося, бувало, щонеділі, як Бог приказав, не сором межі людей показатися. А дівчата, о, що вже то ті не налітаються за нами, то святий їх Андрій один знає. Звісно, чисті хлопаки і неабияких батьків діти. Товаришували ми з Хомою, що аж любо. Чи бувало в ліс по дрова, чи в очерети зо стрільбами на качки, чи до танцю, чи й до другого діла, оба та й оба. І не було межи нами ніякої ані сварки, ані незгоди. Скаже було Хома: Семене, вийди завтра на мою сіножатку підняти там троха трави, твоя вже покошена. То чому не вийти? Вийду, говорю. Скажу було Хомі: побратеме, у вас нема роботи, возьміть наш волок та понаправляйте, підемо з неділі в Дністер на рибу. А, то добре, каже Хома, і зараз бере волок до направи. Наше село, як бачите, над самим Дністром, та й ще на рівнині. А ми оба дуже охочі були до рибацтва. Підемо, бувало, чи то з саками, чи з волоком, чи як у повінь з крошнями, наловимо такої красоти, що каркарезний. Є що і собі, і на продаж. Ну нічого, парубочили ми з Хомою, як рідні брати. Не раз і дивувалися люди. Як вони кажуть, погодяться, та то немов огонь, а вода. Я, бачите, зроду повільний собі, а Хома то прудке, як іскра. Але що то й говорити, стали приятелями, то годі вже позад себе оглядатися. Якось ми погодилися, та й ще й як. Коби так наша громада кожного разу годилася при виборі нового війта, то певно би не було у нас не раз такої кавзи, як буває.
Ех, літа, літа молоді! Хороші би ви були, золоті би ви були для кожного парубка, сли би не приходила на вас то та страшна відьма Бранка. Ще дотепер то все фрашки. Возьмуть тебе до війська, ну бодай чоловіка за чоловіка держать, не збиткуються, як над німиною. Правда, прийдеться ще й тепер не одному відобрати своє, за ким тої муштри вивчиться. Та що то проти давнього? А втім, і старі люди говорять, доти пес не навчиться плавати, доки йому в вуха не нальється. Нема науки без муки. Але ж бо тепер сам той асентерунок то вже не такий страшний, як бувало. Ставишся раз, другий, третій, не возьмуть, випишуть, і ти вільний, хоч женися, хоч дальше гуляй.
Але за моїх часів, о, то не туди йшло. Крий нас, Боже, від такого. То, бувало, мандатор сам списує і подає, кого йому подобається до асентерунку, не питає, чи він уже ставився три чи шість, чи кілька разів. Так, бувало, не один бідолаха і десять, і п'ятнадцять літ жиє в вічнім острасі. Ось, гадає собі, спадуть шандари, закують у ланцюжки та й гайда під міру. А то, бачите, не на те йшло, що нині. Не йшли хлопці так самі до бецирку, не ставились так, як тепер, утікали і ховалися хто куди міг, а мандатори з шандарями волочилися за ними по всіх закамарках. Погано було жити на світі. Ось десь так серед м'ясниць чуємо і ми, записано нас до асентерунку. Боже, зів'яло в мені серденько, як єм то то почув, а мій Хома аж одеревів цілий сердешний. Не дожидаймося, каже Семене, лихої години на себе, утікаймо. Утікаймо, кажу я, та й побіг домів збиратися. Тато, мама, всі дома, як почули, що діється, так і померкли з превеликого жалю. Синочку, синочку, заводила мама, одного тя маю, як одну душу в Бога, та й того ми тя хотять відібрати. Цить, стара, сказали тато крізь сльози, не держи його, най іде, чень його Бог милосердний устереже від тяжкої нужди. Збирайся, небоже, прощайся з матір'ю, з сестрами, підемо, підведу тя за село. Зібрався, попрощався, ненька умліли, як я вийшов. Семене, Семене, вернися, кричали вони. Я вернувся. Най хоть надивлюся на тебе, синочку мій, душенько моя, може, то остатній раз тебе бачу. Дайте, мамко, спокій, Бог ласкав, відповів я дрожачим голосом, цілуючи їх у коліна, а самому аж серце стискалося. Пішли ми з татом долі за городою на Дністер. Там ждав уже на мене Хома. Тато поблагословили нас, порозповідали, де і куди які криївки, ми попрощалися та й пішли. Ой, набідувалися ми до весни, Боже єдиний, ти й но сам то знаєш.
От чуємо, по селах туди і сюди бушують шандари, того і другого зловили. Нас ще якось Господь сохраняв, ми все держалися придністрянських сторін, мокряків та очеретів. Аж ось в однім селі говорять нам: утікайте в поле, шандари з двох боків надійшли, перешукують очерети, виловлять вас, як рибу в саку. Падоньку нещасний, куди то повернутися? В селі сховатись і гадки нема, в поле втікати, то напевно пропадати, поле чисте, лісу і полики нема, виловлять, хіба би у нас заячі ноги, або хіба би смо поховалися в мишачі нори. Хомо, прийдеться пропадати аж ту, кажу я, опускаючи роки. Ми вже щось три ночі не спали, помучились, утепенелися, що ледве дихаємо. Нема сили і кроком поступитися, не то щоби втікати по полю. Знаєш що, каже прудко Хома, ходи за мною. Куди? Не питай, ходи, сли не хочеш пропадати. Я знав прудко Хомину натуру, змігся якось та й іду. Дорогою гадаю собі. І то-то приятель, то щирий товариш.
Веде мене кудись, Бог вість куди, а словечка щирого не скаже, не потішить, не порадить. Гой, гой, світе мій білий, нещасна моя годинонько. Правда, не раз мені і до тої пори Хома ставав у великій пригоді, не раз рятував мене, незважаючи на своє небезпеченство, ну але ж і я не лишав його ніколи в ніякій потребі, слухав його як вітця. Так і тепер. Таке розгадуючи, іду, ноги волочу по якійсь обочі край села з Хомою. Іду та й дивлюся, куди він поведе. «Гов», – сказав Хома, підходячи до самої крайної хати, – «ту треба відпочити». «Ту відпочити?» – скрикнув я, роздивившися. «Хомо, а тобі що такого? Та же то сама крайна хата, ще й стоїть на такій голотечі без найменшого захисту. Ту нас так найдуть і злов'ять, як воробця в сельці». «Ту мусимо спочивати», – сказав знов Хома холодно й твердо. «Я не можу дальше». «Але ж, чоловіче, бійся Бога», – кричу я, – «сам у пропасть пхаєшся. Що тобі сталося? Чи тобі розум з голови виплив? Я ту не буду спочивати, абись мене знати, що давав». «Не будеш? Га, то як хочеш, я ту спочиваю. Ходи бодай до онтої стирти, та там зариємося в сіно. Не дурій, чоловіче, не пхайся сам у нужду». Я й кроком від сини рушуся, сказав знов уперто Хома і пішов до хати. Боже мій милосердний, то ж то мій приятель, то мій щирий товариш, доброхіть пхає мене і себе у різницю, і не уступить від свого хоч гинь, упреся, як козел рогами. Мати пречиста, рятуй мене від усего злого і від такого приятеля. Але що ж тепер діяти, гадаю собі дальше, прийдеться самому пропадати. Ех, гадаю собі дальше, пропадати мені самому деінде, а Хомі ту, волимо вже бодай оба разом гинути.
І я пішов за Хомою до хати. Що, нагадався, нарозумився? Питає він мене з насмішкою. Боже, він ще насміхається над моєю нуждою, а з мене би й крові не дорізався. Хата, до котрої ми зайшли, то була напіврозвалена стара кучка, житло старого діда жебрака. Лиш літом він ту часом ночував, зимою сидів у селі, а й літом, звичайно, цілими тижнями волочився по селах за жебраним хлібом. І тепер ми не застали його. Хата була засунена засувом, але Хома відсунув його кусником якогось патика. В хаті не було нічого, крім кількох торбів, палиці дідової, шапки посшиваної з тисячних латок та й деяких других лахів. Але мені дивно було, чого то Хома так тішиться і бігає по хатині. «Гей, Семене, – каже він, – ти, бачу, двері засунув, не засувай їх, ще й відхили трохи, тут душно». Боже мій милий, той чоловік, видно, весь розум стратив, чи що? «Відсунь двері і відхили, чуєш?» – гукнув на мене. Що ж було робити, мусив єм слухати налибоватого. Розбирайся і лягай спати, треба проспатися, бо вночі і на волосок оком не змигнемо. Я стою, витріщивши на нього очі, сам не знаю, що діється зі мною. Чуєш чи ні, тумане вісімнадцятий, розбирайся та лягай спати. Як буде час іти, то я тебе збуджу. Мені переверталося в серці і кипіло, як у кітлі, сльози виступали на очі. Хомо, кажу крізь плач, що тобі сталося? Чи ти стратив Бога серця? Чи ти забув, що маємо родичів? Чи ти забув, що шандарі леда хвиля надпадуть? Що ти робиш? Зглянься на Бога, не губи нас обох. Та же ми колись були товаришами, я любив тебе щиро, як свого рідного брата. Що я тобі провинив? За що ти хочеш мене віку збавити? І що ви гадаєте? Хома зм'ягчився тою бесідою, бодай так пси траму пасли. Відвернувся вам від мене, як нелюд, потер рукою по чолі чи по лиці, та й всміх. Ха-ха-ха, ото мені парубок, реготався. Занюхав біду, як той сліпий ковбасу в борщі, та й уже гину, каже, нема мя. Ото, видите, щирий приятель. І спустишся на такого чоловіка. Заждіть, яке він мені ще вистроїв. Семене, каже Хома по хвилі вже якось лагідніше, Семене, братчику, хіба ти гадаєш, що я би не віддав життя свого за тебе? Хіба ти забув, що ми оба на одній дорозі? Не гадай, працінь, що я з глузду зсунувся, або що, що хочу себе і тебе погубити. Лиш роби, як тобі кажу, а увидиш, що я ще не такий дурний, як тобі видиться.
Троха мене успокоїли ті слова, а зрештою, що ж було робити? Роздягся я, постелив сіряк на землю і ляг. Але де там мені заснути? Дрожу цілим тілом, як риба в матні. Кому би в такій тяжкій тривозі сон до голови брався? Хома не лягав, шарив щось по хаті. Що він задумав, Господь його знає. Я не догадаюся, аби й що. Семене, каже він, видячи, що я не можу заснути, на, випий. І підніс мені порядну чарку горівки. Горівку він мав при собі, чарку найшов десь у закутку. Я випив, напій був сильний, мене якось проняло теплом, утома відозвалась, за хвильку я заснув, мов камінь. Не знаю, чи довго я спав, чи ні, аж ось Хома будить мене знов. Семене, Семене, вставай, шандарі! Остатнє слово, мов ясний грім над ухом, протверезило мене в одній хвилі. Де, де? Питаю, зірвавшись на рівні ноги. Не питай, роби, що тобі скажу. Що робити? Зажмури очі і не отворюй їх, аби що було, аж доки тобі не скажу. Пам'ятай. Добре, добре. А тепер на тобі оце в руку. Я взяв. То був мотуш чи воловід якийсь, не знаю. Держися добре, держу. Ходи тепер за мною. Ми пішли. Дорогою чую, крик якийсь, плач, завід, товар реве, пси гавкають, під ногами болото, ми, відай, ідемо селом. Хомо, бійся Бога, куди ти ведеш мене? Ані слова, тумане, шандарі надходять, шепнув він мені своїм твердим голосом. Я замер зо страху. Отут нам буде, гадаю собі, пропала коза, пропала й береза. Ідемо дальше, а підо мною коліна лиш диль-диль-диль. Аж ось чую. А сконд ви, джади? Питає різкий голос. То, певно, шандар, гадаю собі. Ну, Господи, помилуй грішну душу, зараз і до нас заговорить. Дивно мені лишень, чому насамперед говорить до якихось дідів. Смішливий старечий дідівський голос відповідає туй передо мною. З білого світу, паночку ласкавий, ми божі старці, браття близці. В ріці купалися, в воду нурялися, я його занурив, а він в воді очі погубив. Хотів найти, та не міг, так і додому побіг. Ха-ха-ха, засміялось кілька голосів. Боже ласкавий, ту їх мусить бути немало. І чому вони не хапають, не в'яжуть нас? Навіть не відзиваються ні словом до нас. Где мішкаче, влученьки? Питає знов різкий голос, але видно було, що крізь сміх. Край води, паночку, край води. Наша хата з лободи, защіпка з ріп'яха, а стріха з лопуха.
Знов сміх довкола, але шандарі ще не займають нас. Я дрожу цілий і держуся за мотузок, не сміючи вже направду зі страху проглипнути на світ. Гадаю собі, най буде, що має бути, побачу, як то скінчиться. Якийсь бестія довчипний, сказав, насміявшись досита різкий голос до других. Але хоч мою ж, здає міся, що в тей стерчі за всям уда намся зловити якего пташка. Я чув, як шандарі, регочучись, віддалились, і з диву не знав, де стою. «Ходи, сліпий братище!» – кричав дідівський дряхливий голос все ще передо мною. «Ходи там, де вітер свище. На вітер полягаємо, вітромся повкриваємо, вітер під голову візьмемо і тепленько заснемо». Злодій зе своїми примовками, почулось мені здалека. Хома сіпнув мене за шнурок. Я пішов за ним, все ще не знаючи докладно, чи то сон, чи ява, що зо мною дієся. Ми йшли ще досить довго. «Ну, отвори очі, сліпий коте», – сказав до мене весело Хома. Я проглянув. Густа мляка вже розсілася круг нас по полю. Далеко ще виднілося село, пізначне по клубах диму, що тут і там зносилися понад низькі солом'яні стріхи. «Ну що, з'їли нас шандарі?» – питає мене Хома, сміючись. Я не відповів і слова, не міг ще прийти до себе. «Товаришу любий, а видиш, що я не пхнув тебе у пропасть», – сказав він потихо. Я тепер перший раз поглянув на него. Що се знов? Якийсь дід з довгою бородою стояв при мені. Во ім'я Отця і Сина, а тобі що, Хомо? Те, що й тобі, відповів він. Те, що й мені, а се як ти гадаєш? Подивися в воду на свою вроду, відказав він дряхлим дідівським голосом. Недалеко була широка калюжа, я поглянув. Угу на тя, Маро! Слибим не знав, що мере я сам, то бимся не пізнав, аби що. Дід та й дід з мене, хоть гинь, не пізнаєш Семена. Пообвішуваний торбами, з довгою палицею в руці, з сорокатою шапкою на голові. Хома й собі ж так. Того-то він казав мені так напруго йти спати в дідівській хаті. Угу, так ми, бачите, уйшли на сей раз біди, але чи гадаєте, що на тім скінчилося? Шандарі шукали, парцували дальше, ми йшли та кидалися в різні боки, як ті ворони на вітрі, колесили та колесили поза Дністром. Аж ось чуємо, вже унялася троха біда, вже нема шандарів в околиці. Ну, слава тобі, Господи, гадаємо.
Таки ми на сей раз спаслися. Тепер треба міркувати, щоби деяким чином додому вернути. Радь, Хомо, провадь, Хомо. Хома взявся провадити. Ми вертали поволі манівцями, осторожно, щоби де несподівано не попались в руки шандарям. Бог поміг, ми зблизилися вже до свого села. Ось лиш півмильки, не дальше. Хто би був гадав, що ту найдемо те, чогось мо майже через півроку не могли найти по чужих селах. А таки найшли свою біду на мості, як кажуть, та й то через мого приятеля, через Хому. Сиділи ми два дні в очереті. Було чутно, що ще в нашім селі шандарі. Другого дня вечором каже Хома: «Знаєш що, Семене, мене нога болить, може б ти вийшов де у село, розвідався, що чувати, та приніс що їсти?» Я пішов. Ледвем вийшов з очерету, дивлюся, шандарі ходять по полю. Я, побачивши їх, аж одебелів з переполоху. Господи, а нужно вони побачать мене. Ех, задер я поле й змикаю очерет. Але вже було запізно, доглянули мене собачі діти, пустилися за мною наздогін. Ще лиш то собі пригадую, що їх було чотири. Як і куди я біг, не тямлю, то лиш тямлю, що обмочений, обшарпаний, окровавлений, я впав коло Хоми. Хома відразу зрозумів, о що йде. «Вставай!» – крикнув він мені, – «скаче під міст!» Недалеко був міст через ріку. Під ним була знайома нам криївка. Я добув остатніх сил і встав. «А ти ж куди подієшся?» – питаю Хому. «Бігай, я вже собі пораджу». Я побіг, лишаючи його в очереті. Не знаю і донині, що за хитрість придумав був Хома, щоби і сей раз уйти погоні. За хвилю, дрожачи на цілим тілі, сидів я уже під мостом, схований безпечно. Сиджу я, сиджу, поволі й страх пройшов, надзираю, надслухаю, що станеться з Хомою. Нічого не чую, лиш ріка шумить боком попід міст. Довго я сидів скулений, не рушаючись, під мостом межи двома делинами. Аж ось чую якийсь гомін, зазираю здалека. Господи милосердний, се ж мого приятеля, мого Хому, ведуть шандарі. На руках і ногах побрязкують ланцюжки, шандарі окружили його й поблискують карабінами. Мені в очах потемніло, серце мов ледом обдало. Гляджу ліпше, Хома по саму шию мокрий, обталапаний, ще до того повно на нім шувару, гнилого листя і зеленої водяної трави. Певно, неборак хотів сховатися в баюру, та дарма, найшли його, зловили.
Слава тобі, Господи, що хоч я цілий, подумав я собі, скулився втроє і сиджу тихо, ледве духу собі переводжу. Ну, хто би гадав, що Хома бодай тепер не схоче мені зашкодити. Гай, гай, Боже єдиний, приятель, приятель! Слухайте лишень, на яку хитрість узявся мій приятель неприторонний, щоби і мене погубити, і видати в руки шандарям. Слухаю я, чути чую здалека кроки, йдуть шандарі на той міст, де я сиджу. Гов, чую ще щось, хтось чи співає, чи що. Прислуховуюсь ближче, то голос Хоми. Йде він та й ніби приспівує протяжно. Ой, Семене, мій друже Семене, та скажи ти батькові від мене, що не буде вже Хома у недільку дома. Добре, добре, крикнув я з-під моста, порушений жалібним Хоминим співом. Господи, як я в тій хвилі налякався власного голосу! Жити і вмирати буду, а то та хвиля не вийде мені з пам'яті. Мені зашуміло в ухах, замерещило перед очима, кров бухнула до голови, сам не знаю, що зо мною сталося. Я отямився на мості. Два шандари держали мене за руки. Один замикав на залізну колодку ланцюжок, котрим вони були зв'язані. Я рушив ногою, на ній забринчав такий самий ланцюжок. І ви говорите мені о приязні? Чи ж то по-приятельськи поступив собі Хома зі мною? Я поглянув на него, стояв понурий, мокрий, дрожачий. Раз глибнув на мене, в його очах крутилися сльози. Що мені з тих сліз? Вони ні мені, ні яму не поможуть. На другий день нам уже обстригли кучері, ми були вояками. Ох, приязнь, приязнь, товариство, долось ти мені гірко взнаки, не забуду я тебе до смерті, бо через тебе пропали мої літа молоді.